Так би подержать.
Два, три. Друзі, привіт! Сьогодні відеоогляд ось такого гідравлічного дровоколу. Це придбав не я, це товариш, вірніше, товаришу діти подарували. Бачите, які в нього хороші діти. Не тільки требують з батьків, а навіть вже дарять батькам. Ось таку хорошу штучку. Ну, мабуть, хто цим інтересувався, то, думаю, знають, дивились відеообзори такого дровокола. Ну і я вирішив зробити. Ось так він називається. Ось його лейба. Так, далі що в нас тут? Так, по двигуну. Двигун 220 вольт, 2,2 кВт. 2800 оборотів у минуту. Працює, ну я ж сказав вже, 220 вольт. Тут у нього НШ стоїть. Ось очки шток виходить. Це регулюється, щоб коли вертається назад не до кінця, а на довжину колодки, як наскільки у вас попиляно. Ось такий ніж зварений, бачите, розкоси, як у колуна, щоб рвало. Не різало, як у топора, а рвало, як колун. І ось оця Ну, такий, на вигляд він, звісно, такий хлипенький, тоненький. Ну, держатиметься. Новий коле, як ви бачили, хорошо він дрова, помощник буде тільки такий. Не топором же махати і колуном. Можна було б, звісно, зробити його трошки, можна сказати, мощнішим. Але ж це все буде сказуватися на його ціні. Ось такі коліщатка, теж такі хлипенькі. Ну, по двору тягати нормально. Все тут таке тоненьке. Краска, мов, хороша. Ну, на рахунок надійності зараз нічого сказати не можу. Нехай він з рік попрацює, а потім, як буде все нормально, зробимо обзорчик і виявляться всі його недоліки, а поки що він працює справно. Чоловік ось, бачите, коле дрова, радий, не нарадується. Ну, тут, яке я бачу з таких трошки, мов, недоліків, це на мій погляд, ну це скоріше, що у вас зайняті дві руки. Тобто ось оцей рычаг включає подачу масла в гідроциліндр. Це треба нажати лівою рукою. І кнопка, ой, щоб включити електродвигун. Іначе він працювати не буде. Ну, це, я думаю, зроблено для техніки безпеки. Щоб ви, бува, не всунули руку куди не треба. Ну, а так, як би можна сказати, можна спокійно переробити оцей важіль під ногу. Зробити сюди перевалочку, педаль і нажимати ногою, а рукою одною нажимати кнопку, яка включає сам двигун. І тоді одна рука у вас буде вільна. Можна придержати. Ну, ще б, я гадаю, сюди можна було б зробити столик. Тут ось є де прикрутити. Можна сюди з-під низу якось подумати і зробити столик. Тому що коли ви колодку розколюєте пополам, одна половина падає туди, друга туди, опять треба нахилятися, піднімати. А так би воно розкололо, збоку на столик лягло, клац. Опять розкололи, те, що вже нужних розмірів дровинка, все викинули.
Ось таке. Ну, тобто він ось тут ось розбирається, складується. Ну, ще б можна було б його зробити, на мою думку, це трошки нижчим. Коли ви нагинаєтесь, берете колодку, випрямляєтесь, треба ще руками згинати руки, щоб положити її сюди, на робоче місто. А якби чуть-чуть нижче, то ви б тільки б узяли колодку, випрямилися і положили її сюди на стіл. Ну, це все можна зробити. Це тут ось не важко укоротити оці ось очки стойки і все. Ну, це хто як захоче. Це так, чисто на мій погляд таке. Ну, а так, в общем, помощник дуже хороший. Попробуйте, скільки дров перерубати уручну. Став помаленьку. Так, він не дуже бистрий, щоб сказати бистрий. Ну, як людина-пенсіонер, куди їй спішить? Став потихеньку та й колеш, переколе. Ось такий апаратик. На вигляд, вроді би, зроблено все акуратно, сварочні шви акуратні. Вроді би так, по цьому питань немає. Ну, а як воно буде далі, як він працюватиме, ми зробимо десь через рік обзорчик обов'язково. І тоді я вам обов'язково розкажу, покажу, які у ньому недоліки і що тут, можливо, хазяїн щось його трошки доробе, переробе, модернізує під себе. В общем, якось так. Так що, друзі, дивіться. Непоганий апаратик. Так що дивіться в інтернеті, скільки він коштує. Вони є різні. Який кращий, я не можу вам сказати. Це просто товариша він з'явився, він працює, поки що працює справно і робить справно свою роботу. Так що ось такий коротенький відеоогляд гідравлічного дровоколу. Ну все, на цьому буду закінчувати. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалось, дізлайк. Підписуємося обов'язково на мій канал Сам собі пан. І ждемо наступного відео. Пока. Слава Україні!